Я хочу вас познайомити з Наталією Ставничою. То, ну, то я вам скажу так, е, наша знахідка по результатах для всієї нашої команди. А я дуже щаслива, що Наталя знайшла мене у Тік-Току, почала пити елев вісім, зараз вона розкаже свої результати, і почала ходити своїми ножками, і вже який раз приїхала в Трускавець на семінар. Друзі, то велике щастя. Я дуже дякую Наталі, ми проводили в її селі, вона дуже сильно хотіла в своєму селі провести презентацію. Якби ви бачили, як вони нас приймали. Так в села, в селах, коли є, ну, хтось називає храм, у нас на Західній Україні кажуть праздник, на праздник приймають священників, так як нас приймали у Наталі вдома. Всі готовилися, тато прийшов на презентацію, чоловік, донечка. Я дуже щаслива, що не тільки я, а ще й керничні були разом зі мною, дівчата зі Стрия, вони в тому верхньому залі були зі мною, і вони всі гарно, гостинно прийняли, і ми отримали велике задоволення від перебування в їхній родині, в їхній сім'ї. А зараз Наталя поділиться своїми результатами. Результати просто шикарні.
Всім доброго дня, дорогі друзі! Я рада вас всіх тут бачити, кого давно не бачила. Ви мене вже знаєте, в більшості. Мене звати Наталя, сорок вісім років, Ставнича. Ставнича. Багато мене по тіктоцю бачили. Я маю гарні результати, як на мене, я вважаю, тому що е, я була лежачою півроку. У мене були дуже великі грижі на хребті, і лікарі мені сказали, що е, потрібно робити термінову операцію, тому що я можу бути каліка. Е, одна грижа в мене була одинадцять міліметрів, одна з яких була одинадцять міліметрів, і вона була два міліметри від спинного мозку. І нейрохірург сказав, якщо ви не зробите операцію, то ви будете каліка, тому що вам може перетиснути спинний мозок і все. Але дякую Богу, дякую Олі, що я побачила цю прекрасну жінку з великої букви, прекрасну маму своїх дітей. І я почала споживати клітинне харчування, і через півтора місяця я стала на свої ноги. Так, я їздила по лікарях, як їздила, чоловік мене возив, тому що я не могла своїми ногами ходити. В машину я е, сідала з криками, з болями, з плачем, тому що не могла підняти ногу, щоб сісти в машину. Перепробувала лікарів різних, де тільки хто мені якого говорив, там ми їздили, тому що хотіла жити, хотіла повноцінним життям жити. Нічого мені не допомагало, абсолютно. Три рази блокаду в хребет робили, результату ніякого. Тільки дякуючи продукту, зеленій капсулі Елеву вісім і вечірньому харчуванню, я зараз на своїх ногах. Вживаю вже продукти буквально всі, які є у компанії.
Почала споживати в дві тисячі двадцять третьому році, це був вересень місяць, а в листопаді місяці я вже перший раз приїхала в Тернопіль на презентацію на своїх ногах і на каблуках. На сьогоднішній день споживає вся в мене сім'я, буквально всі, і вже дякую Богу, що і син почав споживати. Сам він верніше захотів, подзвонив і сказав: мама, я, я буду вживати. Дякую своїм споживачам, які в мене повірили, які довірилися мені. Дякую своїй Алі, яка сьогодні тут приїхала. Я з нею перший раз сьогодні познайомилася вживу. Дякую всім вам, дякую компанії Біепік за можливість, тому що я на роботі не працюю, чоловік на роботі офіційно не працює зараз. Ми, дякуючи компанії, ми тільки живемо зараз. Я дуже дякую роботі, дякую саме перше, Оля, вам і дякую своєму наставнику Юрі, спонсору за допомогу, за підтримку. Дякую вам всім, дорогі.